Російська православна церква дедалі активніше використовує релігію як інструмент війни. Черговий доказ релігійної пропаганди – це фреска у храмі на території Валаамського монастиря. На ній зображений російський військовий зі шевроном Z, який перев'язує голову українському солдату. Поряд образ Спаса Нерукотворного. На перший погляд це сцена милосердя, але насправді це образ пропаганди. Зображення не про братерство, не про допомогу, це візуальне виправдовування агресії, зашифроване у релігійному символізмі. Храми, ікони, фрески – усе працює на кремлівську ідеологію. Російська церква не просто мовчки спостерігає, вона благословляє війну, виправдовує насильство, знімає моральну відповідальність із солдатів і готує суспільство до нових злочинів. Для Кремля церква – це вже не духовність, це ще один інструмент мобілізації та контролю. У час повномасштабної війни інформаційна безпека є не менш важливою, ніж фізична. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України закликає критично ставитися до будь-яких повідомлень, особливо в соціальних мережах і месенджерах. Не дайте фейкам впливати на вашу думку чи сіяти паніку. Достовірна інформація – запорука безпеки.